О, перловочка! Ох і ж і смачна вийшла перловочка! Ох і ж і добряча! Привіт, друзі! Цього прохолодного вересневого ранку, коли сонце ще не піднялося високо і не забиває камеру своїм жорстким світлом, я буду руйнувати стереотипи. Стереотипи щодо перлової каші, перлової крупи. Взагалі-то людство ділиться, мабуть, на дві частини. Хто вважає це свинячою їжею, і ті, хто вважає цю кашу найсмачнішою кашею. Так вийшло, що я служив в совєтській армії, так вийшло, що я особисто годував свиней такою кашею. І от сьогодні я хочу приготувати таку кашу, яка буде найсмачніша з усіх каш. Приступаємо. Для цього мені знадобиться, ну, звісно ж, перловка. Отака ось перлова каша. Звісно, спеції. Лаврушечка, перець духмяний, перець чорний, бадян, коріандр і навіть трішки кардамону кинули. Тут у мене базилік, тут у мене тархун, дві морквини, цибулинки, перчинка. Ну і ти служиш украшенням стола, така ось рулька. Часто ми, коли купляємо рульку, ми її не зберігаємо так зовсім сирою, блідою, такою, як вона продається в магазині, а зразу обробляємо над вогнем, щоб шкіра схопила димку, щоб вона стала рум'яною. М'ясо зовсім-зовсім сире. Просто воно обдалося вогнем. Отак от. Готувати я буду в афганському казану, а як кого немає афганського казана, значить готуйте в скороварці, готуйте в мультиварці. Там теж, в принципі, підвищений тиск і можна знайти спосіб приготувати. Так, я спочатку буду готувати рульку окремо, тоді досиплю крупу і доведу до кондиції. Спочатку я закладаю рульку, заливаю водою, так, як в інструкції написано, на 2/3. Сюди спеції, сюди зелень, сюди отак от крупними шматками морквину.
Сюди отак ось розріжу цибулинку разом з кожурою, хрест-нахрест розрізав, отак от. Мабуть, я для початку ложку солі. Ну, ось і все. Щоб зварити смачний бульйон і зварити рульку, я сюди заклав усі продукти, які планував спочатку. В натяжечку, але без придурі, вмикаю і ставлю казан. Подальший план такий. Зараз воно хвилин за 15-20, за 15 воно закипить. Коли закипить, рівно годину я буду варити рульку. А після цього тоді буду. Після цього ви все... Не лізь. Після цього ви все побачите, що буде далі. Ну, поки казан закипає, я підготую решту продуктів. Почну, мабуть, з перцю. Почищу перчинку і поріжу дрібненько. Цибулинку, навіть дві. Казан вже посвистує. Натираю морквинку. Ну, казан уже набрав свою температуру, засвистів, і починаючи з цього моменту, я засікаю годину. Ну і для повного смаку я ще добавлю ось таку перчину, яку ми будемо різати. Червону, ну маленьку, чи ось таку ось глянь, ось величеньку. Ну вона ще не червона. Взагалі це він скажений цей перець. Ну я і червоненьку таку, малесеньку червоненьку. Оце буде якраз самий смак. Ось так.
122 градуса. Очманіти, обалдеть. Я по автоклаву знаю, що при такій температурі тут тиск всередині 4 атмосфери. При такій температурі, при такому тиску будь-які хрящі, жили, воно перемліває, перемліває, що його можна їсти отак губами. Так, пройшла майже година, і я вимикаю цю шайтан-машину і відставляю. О, запах такого перемлівшого холодцю. Взагалі є ще один спосіб. Можливо, я просто не знаю, як ошпарити руку. Отак. Раз. Знімається один клапан. І знімається інший клапан. Не все так страшно. Головне користуватися ганчіркою. Бо ця пара під таким тиском, вона плоть може прорізати до кістки кип'ятком, гарячою парою. Ну, тепер нехай стравлюється тиск. Тиск стравився. Будемо дивитися, що тут у мене вийшло. Деден, деден. Не пекти руку. Ого. Ого. Зараз головне завдання – витягнути рульку цілою. Тому що м'ясо стало дуже м'яке, і я прямо відчуваю, воно таке, ну прямо перемлівше. От. А мені не хотілося, щоб рулька розпалася на шматки. Так, стоять, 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 стоять. Отак от. Ну, розпадається. А що ж? І зараз я визначусь, як мені краще. Ха, та тут з рульки запчастини вже посипалися.
Ну, на страже.
Кістомаха. От. Радість собаці. Отак от. А оце я буду виловлювати. Тут два варіанти. Якось сідити казан, чи просто отак шумовочкою виловити м'ясо. Мабуть, все-таки отак буде оптимально. Я ніяк не можу звикнути, що тут просто скажена температура і тиск, і все вариться дуже швидко. Треба було 40 хвилин. А я ж так з гарантією, що нехай буде година.
Зверніть увагу, яка морква яскрава.
Перемліло все, перемліло. Так. Цибулька. Цибулька дала колір завдяки лушпинню. Оси, як собаки, доводиться двома руками тримати казан, щоб не вкрали. О! Все. І не треба переціжувати. Тепер. Ну, кістка. Кістку кандидат на претендент на кістку є, він лежить. Дочекатися не може. Тепер рульку завантажую назад сюди. За старою звичкою цибулю на самий низ. Перчик. Це все придасть аромат і яскравий колір. Моркву. І, звісно, перчик. Перчик, щоб віддав свою гіркоту, йому треба пошкодити шкірку. Отак. І тоді гіркота перейде у страву. Ну і хазяїн торжества. Перловочка. Добавлю я ще, ну, буквально таку добрячу пучку солі.
І буду закривати. Тут втикаю плитку, нехай вона вже гріється. Так. Насаджую клапани. І знову ставлю на плиту. Ну, власне кажучи, тепер нехай воно закипить, і я вважаю, що 20 хвилин для перловки буде достатньо, ну просто з головою. Піду розрубаю кістку, і нехай собака зрадіє за нас. Є. Буквально за 1,5 години осінь знову перетворилася на літо. І я вважаю, що каша моя вже готова. Вимикаю плитку, кидаю тиск. Так, тиск уже скинутий і, чесно кажучи, я зараз буду відкривати зі страхом і трепетом. Ти-ди-ди-дин. Ну, не все так трагічно, я вам скажу. На вигляд шикарно. Сьогоднішній день перевернув усі мої уявлення про перловку. Кожна ложка каші, насичена соками рульки, тонким ароматом овочів та спецій, виявилася справжнім святом для смакових рецепторів. Це не просто перловка, а моє особисте кулінарне відкриття, яке я з радістю рекомендую всім. Спробуйте цей рецепт, і ви побачите, як перлова каша може стати зіркою вашого столу. Смачного вам!